Параграф тридцятий. Міжнародні відносини. Пункт перший. Протиріччя і конфлікти в міжнародних відносинах. Відносини між найбільшими європейськими державами в другій половині сімнадцятого – вісімнадцятого столітті були сплетінням суперечностей і конфліктів. У тисяча сімсотому році помер бездітний король Іспанії Карл Другий. Він заповів престол Філіппу Анжуйському, внукові Луї чотирнадцятого, без права на французький престол. Луї чотирнадцятий проігнорував цю обставину і визнав право Філіппа П'ятого на французький трон. Це викликало незадоволення імператора Священної Римської імперії Леопольда Першого. Його син також претендував на іспанську спадщину. Отже, спочатку розгорівся конфлікт між Францією і Священною Римською імперією. Проте французький король почав активно розширювати свої володіння, увів свої війська в іспанські Нідерланди і спробував управляти обома державами. У тисяча сімсот першому році розпочалася війна за іспанську спадщину тисяча сімсот першого – тисяча сімсот чотирнадцятого років. Європейські держави об'єдналися в антифранцузьку коаліцію в складі Нідерландів, Австрії, Англії, Прусії та інших. Метою коаліції було не допустити посилення Франції. Коаліція не мала сильних союзників, тому їй довелося воювати майже зі всією Європою. Війна тривала понад десять років. Зрештою, за умовами Утрехтського тисяча сімсот тринадцятого, Раштатського тисяча сімсот чотирнадцятого та Баденського тисяча сімсот чотирнадцятого мирних договорів в Європі відбулися територіальні зміни. Філіп П'ятий залишився іспанським королем, проте зрікся претензій на французький престол. Франція втратила частину своїх володінь у Північній Америці, вивела свої війська з Лотарингії. Англія закріпила за собою статус провідної морської держави, а також отримала контроль над протокою Гібралтар і деякі заморські території. Австрійські Габсбурги отримали колишні іспанські Нідерланди, Неаполітанське королівство, Сардинію та інші. Стомлена і виснажена від воєнних конфліктів початку вісімнадцятого століття Європа вирішила перепочити. Але в тисяча сімсот сороковому році помер імператор Священної Римської імперії Карл Шостий з династії Габсбургів, який був також герцогом Австрії, королем Угорщини та Чехії. Це призвело до нових міжнародних проблем. Війна за австрійську спадщину тривала протягом тисяча сімсот сорокового – тисяча сімсот сорок восьмого років. Марія Терезія виявила стійкість і рішучість у цьому воєнному конфлікті. А Хетський мирний договір тисяча сімсот сорок восьмого року поставив крапку у війні. Імператриця змогла зберегти австрійську спадщину, незважаючи на втрату Сілезії. Запитання. Які наслідки для Європи мало укладення Вестфальського мирного договору тисяча шістсот сорок восьмого року?
Історичні подробиці. Після підписання Вестфальського мирного договору на місці сучасної Німеччини постало багато дрібних державних утворень. Усі вони отримали право здійснювати самостійну внутрішню і зовнішню політику. Це заохотило держав-сусідів скористатися роздробленістю Німеччини і укріпити власні позиції. Нідерланди, які перебували в золотому віці, привертали увагу Франції та інших країн своїми багатствами. У шістдесятих-дев'яностих роках сімнадцятого століття Франція мала військові територіальні конфлікти з Голландією, Англією, Іспанією, Швецією, Австрією. У результаті Франція приєднала до своїх володінь кілька великих міст і провінцію Франш-Конте, які входили до складу Священної Римської імперії. У тисяча шістсот вісімдесят першому році французький король Луї чотирнадцятий захопив вільне місто Страсбург. У тисяча шістсот дев'яносто сьомому році експансію Франції було зупинено. Але незадоволені країни шукали привід для нової війни, і він не забарився. Поміркуймо, які володіння в Європі, крім іспанських, належали до іспанської спадщини. Історичні подробиці. У тисяча сімсот тринадцятому році Карл шостий ухвалив закон про престолонаслідування, згідно з яким успадкування престолу відбувалося за правом первородства незалежно від статі спадкоємця. двадцятого жовтня тисяча сімсот сорокового року донька імператора Марія Терезія вступила на престол. Її визнали Англія, Росія і Голландія. Проте свої претензії на володіння Габсбургів заявили курфюрсти Баварії, Саксонії, а також польський король. Їх підтримала Франція, Прусія, Іспанія, адже спадщина Габсбургів була важливим питанням європейської політики. Пруський король Фрідріх другий у грудні тисяча сімсот сорокового року вторгся в Силезію. Так розпочалася війна за австрійську спадщину. Діємо. Практичні завдання. Перше. Визначте за допомогою карти, зображеної на сторінці сто шістдесят дев'ятій, до яких країн перейшли іспанські володіння за Утрехтським миром тисяча сімсот тринадцятого року. Друге. Які території втратила Австрія за Ахенським миром тисяча сімсот сорок восьмого року? До яких держав вони відійшли? Пункт другий. Семилітня війна. У тисяча сімсот п'ятдесят шостому році в Європі спалахнула війна, яка увійшла в історію під назвою Семилітньої тисяча сімсот п'ятдесят шостого – тисяча сімсот шістдесят третього років.
Шукаючи союзників для війни проти Франції, Англія уклала союзну угоду з Прусією. Це змушувало Францію шукати союзників. Її підтримали Австрія, Росія, Саксонія, Швеція. У серпні тисяча сімсот п'ятдесят шостого року Фрідріх Другий розпочав воєнні дії і окупував Саксонію. На початку наступного року війська увійшли в Богемію і захопили Прагу. Після ряду поразок пруському королю Фрідріху Другому вдалося взяти стратегічну ініціативу у свої руки. Фінансову допомогу пруській армії надавала Англія, яка проте не брала участі в боях в Європі. У січні тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року російські війська захопили Східну Прусію і оголосили її російською провінцією. Після завершення війни російська імператриця Єлизавета Петрівна планувала виміняти цю територію в Польщі на правобережну Україну. Після смерті російської імператриці Єлизавети Петрівни ситуація у війні істотно змінилася. Новий російський імператор Петро Третій призупинив воєнні дії і уклав із Фрідріхом Другим мирний договір. Після тривалої війни виснажені сторони провели мирні переговори. За їхніми результатами були укладені Паризький і Губертусбурзький мирні договори тисяча сімсот шістдесят третього року. Франція поступилася Англії, передавши їй контроль над Канадою та іншими територіями в Північній Америці, островами у Вест-Індії. Прусія зберегла Сілезію, гарантувавши її населенню свободу католицького віросповідання. У загальному підсумку війни Велика Британія утвердилася як наймогутніша морська держава, а от колоніальна могутність Франції навпаки була втрачена. Історичні подробиці. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому — тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому роках на кордоні англо-французьких колоніальних володінь у Північній Америці відбувалися постійні прикордонні сутички, а згодом бойові дії. Саме це колоніальне суперництво переросло в травні тисяча сімсот п'ятдесят шостого року у збройне протистояння, коли Велика Британія офіційно оголосила війну Франції. Війна тривала за участі більшості великих держав того часу, а воєнні дії охопили Європу, Північну і Центральну Америку, Філіппіни, Індію, Західноафриканське узбережжя. На сторінці сто сімдесят зображена картина «Битва при Лейтені» в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році, штурм пролому пруськими військами. Відвоювання Сілезії, втраченої у війні за австрійську спадщину, було основною метою Австрії. Битва при Лейтені – одна з найвідоміших битв Семилітньої війни. Австрійська армія зазнала нищівної поразки від армії Прусії.
Український всесвіт. Семилітня війна зачепила також і українські землі, що входили до складу Російської імперії. З лівобережної Гетьманщини для потреб російського війська було направлено п'ятитисячний козацький корпус з артилерією, десять тисяч посполитих для допоміжної служби, тяглову худобу, коней. Українських козаків задіювали в охороні кордону з Річчю Посполитою і воєнних кампаніях тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року, тисяча сімсот шістдесятого – тисяча сімсот шістдесят першого років. Поміркуймо, навіщо Англія надавала фінансову допомогу Прусії? Пункт третій. Поділи Речі Посполитої. Друга половина вісімнадцятого століття була трагічною для долі Речі Посполитої. На цей час вона втратила статус великої європейської держави і перетворилася на слабку країну, нездатну захистити власні кордони і вести самостійну політику. Три держави – Австрія, Прусія і Росія – вирішили долю Польщі внаслідок трьох поділів – тисяча сімсот сімдесят другого, тисяча сімсот дев'яносто третього і тисяча сімсот дев'яносто п'ятого років. Думки істориків. Павло Роберт Магочий, канадський історик. Устрій усіх сусідів Речі Посполитої, Прусії на заході, Австрії на півдні, Росії на сході був цілковито іншим. На середину вісімнадцятого століття цим країнам вдалося створити більш централізовані політичні та військові структури. Більше того, на той час цими державами правили талановиті і енергійні правителі. Річ Посполита змушена була негайно змінитися або стати жертвою цих сильніших сусідів. Поляки спробували здійснити глибокі структурні реформи, але запізно. Завдання. Проілюструйте висловлювання історика фактами-доказами з історії Речі Посполитої на основі параграфа двадцять третього. Діємо. Практичні завдання. На основі знань з історії Речі Посполитої та аналізу змісту рубрики «Думки істориків» пригадайте і поясніть, чому стали можливими поділи Речі Посполитої. Покажіть на карті, зображеної на сторінці сто тридцять четвертій, територіальний розподіл польських володінь між Австрією, Прусією та Росією. Пункт четвертий. Початок боротьби за спадщину Османської імперії. Через рік після поразки під Віднем у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році була утворена антитурецька священна ліга, до якої увійшли Австрія, Польща, Угорщина, Росія. Союзники завдали османам ще кілька поразок. Османська імперія вступила в період занепаду. Розпочався процес скорочення територіальних володінь імперії. Вона втратила південь правобережної України, Угорщину, Трансильванію, частину Хорватії. У вісімнадцятому столітті посилилися кризові явища в економіці та господарстві імперії.
Намагаючись знайти вихід із складної ситуації, султани Османської імперії долучали країну до різних коаліцій і військових союзів. Проте внаслідок війни із Російською імперією тисяча сімсот шістдесят восьмого, тисяча сімсот сімдесят четвертого, тисяча сімсот вісімдесят сьомого, тисяча сімсот дев'яносто першого років османи втратили значні території у Північному Причорномор'ї, які були включені до складу Російської імперії. Наприкінці вісімнадцятого століття в міжнародних відносинах постало східне питання – поділ спадщини Османської імперії. Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Які країни займали провідне місце в європейській політиці у вісімнадцятому столітті? Друге. Визначте наслідки Семилітньої війни для європейських держав. Третє. Які причини поділів Речі Посполитої? Четверте. У складі яких держав у результаті поділів Речі Посполитої опинилися українські землі? П'яте. Що спричинило кризу в Османській імперії наприкінці сімнадцятого століття? Шосте. Розгляньте сторінку сто сімдесят другу, утворіть логічні пари до подій, доберіть їх наслідки. Обговорюємо в групі. Перше. Французький історик Жуль Мішле писав у дев'ятнадцятому столітті про діяльність Марії Терезії. Вміла оточувати себе здібними людьми, які здійснювали її політику. Запитання. Які якості імператриці як державної діячки ілюструє цей вислів? Друге. Якими були наслідки поділів Речі Посполитої для українських земель? Мислю творчо. Які історичні події та процеси зумовили суперечності і конфлікти в Європі у вісімнадцятому столітті? Ці дати допоможуть вам зрозуміти історію. Запам'ятайте їх. тисяча сімсот перший – тисяча сімсот чотирнадцятий роки. Війна за іспанську спадщину. тисяча сімсот сороковий – тисяча сімсот сорок восьмий роки. Війна за австрійську спадщину. тисяча сімсот п'ятдесят шостий – тисяча сімсот шістдесят третій роки. Семилітня війна. тисяча сімсот сімдесят другий, тисяча сімсот дев'яносто третій, тисяча сімсот дев'яносто п'ятий роки. Поділи Речі Посполитої.